Дорогі друзі, 16 січня церква згадує святого Марцела, папу і мученика. Жив Марцелл на межі 3 і 4 століть у складні для церкви часи. Християни зазнавали переслідувань, а після смерті папи Марцеліна апостольський престол був порожній 4 роки. Марцела часто плутають із його попередником. В деяких історичних працях їхні постаті зливаються в одну. Він був сином Бенедикта Римлянина. Коли церква перебувала без папи, про її справи піклувався саме Марцелл, який мав лише пресвітерські свячення. Коли влада в Римській імперії змінилася, а доля християн стала трохи легшою, громада змогла вибрати нового єпископа Рима, ймовірно, у травні 307 або 308 року. За невеликий термін правління, трохи понад півроку, Марцелл зміг реорганізувати церковну структуру в Римі, визначити нове місце поховання для християн і спробувати розв'язати проблему повернення в лоно церкви тих, хто за часів переслідування зрікся віри. Папа ухвалив, що їх потрібно приймати в лоно церкви за умови належної публічної покути. Цю постанову багато хто сприйняв з радістю, але знайшлись і її супротивники. Суперечки між цими двома таборами вилилися в сутички на вулицях Рима, чим скористався імператор Максенцій. І він звинуватив папу в провокації заворушень і засудив його до заслання. Невідомо, де саме перебував святий Марцелл. За переказами, він мусив пасти і доглядати худобу, ймовірно, в одному з храмів, який імператор Максенцій перетворив на стайню. Принижений і стражденний, помер 309 року і був похований у катакомбах святого Каліста. Хоча він і не загинув мученицькою смертю, вірні вважають його мучеником через жорстоке вигнання. Зображають святого в єпископських шатах. Атрибути – це худоба, стайня. Він є покровителем Ратибора. За переказами 1241 року заступництво Марцела врятувало місто від татар, а також є покровителем конюхів. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.